Привіт, мій любий глядач! Це відео знайшло тебе не просто так. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, те, що прислухатися до порад інших людей в 99% це погана ідея. І ось чому. Наш світ, наша матриця не має правильних шляхів і правильних варіантів. Просто запам'ятайте це. І ось, наприклад, ви народилися, пішли у школу, пішли там в інститут, на роботу, і це виглядає як правильний такий вже от накатаний шлях, який проходить кожна людина. І вам здається, що якщо ви від нього відхиляєтесь, то щось в цьому не так, це неправильно якось, так? Одразу якийсь дискомфорт, що немає якоїсь стабільності. І знаєте, в чому суть? В тому, що цей шлях, він нам нав'язаний. І це такий приклад, знаєте, цей шлях – це приклад просто всіх речей, які ми робимо по життю. Більшість з них, вони насправді нав'язані. І як би це прикро не було, це не зробить нас щасливими, це не зробить нас творцями свого життя, це не дасть нам втілити своє призначення, свій потенціал, якщо жити по такому накатаному шляху і прислухатися до думок інших людей, особливо про які ви не просили. Скільки людей взагалі погубили своє життя, коли, наприклад, вони зустріли якусь людину, якогось перспективного партнера для себе, але хтось сказав їм, що, ну, знаєш, такі хлопці, вони зазвичай бабніки, ну, це так, це просто моя думка, ну, ти, звісно, роби як хочеш, але, ну, ти так, ну, задумайся про це. І людина втрачала, там, можливо, кохання все своє життя і до кінця своїх днів думала про те, що, можливо, варто було дослухатися до себе. Або скільки історій про те, що людина хотіла обрати творчу професію, і це була її мрія, але її батьки або якісь оточуючі люди сказали, що, блін, ну знаєш, ну тебе не вийде, тому що, ну, там якийсь художник, це просто професія така, ну, нестабільна, ти, яка там пенсія у тебе буде, що ти будеш по цьому життю отримувати. Ну, якби все, ну, це та наша думка, ти, звісно, роби як хочеш, да, оця фраза. Ну, це, ну, от я би на твоєму місці, да, я би на твоєму місці, це така фраза, яка, знаєш, типу, ну, неначе якийсь обідний комплімент, що, ну, ти, звісно, не обіжайся, ну, от знаєте, <laughs> оці фрази, вони буквально так само звучать. Тому, якщо вам таке кажуть, але ви всім серцем хочете щось в своєму житті, Похуй. Робіть так, як вас веде ваша душа. Тому що наш світ, він не має правильного шляху, він не має правильних варіантів. І я не знаю, чому взагалі так люди хочуть нав'язати якийсь свій досвід. Чесно кажучи, я по людям, які справді живуть щасливе життя, я помічаю те, що ніхто з них не буде давати ніяких порад. Ніхто. Тому що ця людина, скоріш за всього, сама пішла своїм шляхом і зрозуміла, що немає ніяких правил, немає ніяких порад, і треба діяти виключно за покликом свого серця. Ось нещодавно я розмовляла зі своєю подругою, і ми з нею знаходимося в довготривалих стосунках. Тобто у мене є хлопець, у неї є хлопець, але я зі своїм трошки довше у стосунках, і вона запитала мене, ось, яку б ти пораду могла дати, щоб стосунки от були такі здорові, такі спокійні і стабільно розвивалися. І в один момент я думаю, треба сказати, що там треба якесь взаємозрозуміння, щоб було, там, да, що треба дослухатися до іншої людини, там, приймати її. І я просто на секунду задумалася, що правил немає, що я просто дію, наприклад, власне, я, як мені комфортно. І я їй сказала, я не буду давати тобі ніяких порад. Роби, що хочеш, роби, як ти відчуваєш, і це буде по-справжньому правильний варіант. Тому що якщо жити за цими якимось установками, що там, наприклад, стосунки або роботу треба робити тільки якимось певним чином, то ти ніколи не будеш жити за шляхом своєї душі. Тому що зачасту цей шлях, він найправильніший. А якщо дослухатися до якихось соціальних норм, наприклад, що ти маєш працювати в якомусь офісі, щоб там у тебе була стабільна зарплата, а якщо ти будеш дослухатися до якихось там мануалів цих там психологів або там, не знаю, якихось там бумерів, які кажуть, що у стосунках там чоловік має бути головний, там, да, і якщо ні, то він сапляк. А якщо, наприклад, жінці комфортно бути головній, да, ну, чому ми відкидаємо такий варіант? Тому взагалі немає правильного варіанту. Наш світ – це грьобана матриця, і тільки ви можете обрати для себе комфорт у цій матриці, оцю комфортну місцину, оцю комфортну людину для вас, комфортний заробіток для вас. Тому якщо, наприклад, ви хочете відкрити свій бізнес, або там працювати за творчою професією, або там бути з якоюсь конкретною людиною, але хтось вам сказав, що вот на твоєму місці я б там... Це завжди хірова ідея, це завжди. Навіть якщо ця людина, вона може виявитися теоретично правою, навіть що вона там життя прожила, там, да?
Але ти ніколи не зрозумієш, що тобі робити далі по життю, якщо у тебе не буде ніяких помилок, якщо ти не набудеш досвід. Наша душа взагалі чому приходить в цей світ? Її головна задача – це набувати досвіду. У кожної душі є свої набори уроків, які вона має проходити. Звісно, тільки ваше власне я обирає, які уроки ви проходите, свої там чи чужі. Але чи хочете ви проходити чужі уроки? Ну, якби, пройдіть свої і для себе цей досвід унікальний свій отримайте. Досвід – це, в принципі, завдання наших душ. І навіщо набувати чужий досвід? Набувайте класний досвід, набувайте те, який ви хочете. І, от знаєте, мене дуже лякають ці відео, там, де люди в кінці свого життя, там, якісь там люди, там, пенсіонери в домі престарілих, їх там якесь інтерв'ю питають, і їх питають, а от скажіть, що б ви зробили от за своє життя, чи задоволені ви, як ви його прожили? І вони кажуть, зазвичай там 90% з них кажуть, що ні, я робила не те, що я хотіла, я не присвячувала час собі, я була не на тій роботі, якій я хотіла, я була не з тою людиною, з якою я хотіла. І всі вони шкодують, тому що життя вже прожите. А тому що зазвичай от, люди, наприклад, старшого покоління, особливо, більшість з них жила так, як потрібно було. От, жили так, як от, по наказанню це родився, пішов в школу і так далі. Да? І ну, ніхто не осмілився піти за шляхом своєї душі, а ті, хто осмілився, я думаю, що це така насолода, коли ти зробив так, як ти захотів, навіть якщо це було неправильно. Це лише твій досвід і твій вибір. Тому завжди прислухайтеся до себе, до своєї душі. І знаєте, що я хочу ще сказати? Ось на таро-розкладах, коли я роблю, я завжди даю людям пораду. Завжди даю людям пораду, як, наприклад, дійти до того результату, саме того, який людина хоче, наприклад, що за дії їй потрібно зробити, щоб дійти там до своєї мрії там, або там, до здійснення якогось бажання. І знаєте, що я кажу всім абсолютно в кінці? Я дала вам пораду, карти вам розповіли про можливий варіант подій, але вибір лишається виключно за вами. І це справді так, тому що кожна людина несе відповідальність за своє життя, за свою долю самостійно. І те, що ви маєте в своєму житті, це наслідок лише вашого вибору. Тому дослухайтеся тільки до себе. Не слухайте нікого, слухайте тільки голос своєї душі.
Тому ось таке в мене якесь сумбурне сьогодні відео вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з цією думкою, чи, можливо, там старших або якихось оточуючих людей варто дослухатися все ж таки, або якісь, можливо, у вас історії, коли ви когось дослухалися і там ця людина виявилась права, або не дослухалися і... Коротше, таке відео мене взагалі, от просто я хочу надихнути вас піти і творити своє життя самостійно, як ви цього хочете, тому що правил немає. От, наприклад, от я ще ніяк не можу закінчити це відео. Ось завжди багатих людей питають, а як ви досягли от такого статку, як ви заробили там свій перший мільйон? І знаєте, немає жодного багатого на цьому світі, у якого б історія була б однакова, от ідентично однакова. У кожної людини свій шлях, і, скоріш за все, просто немає правильного варіанту, тому що у кожного він свій. Навіть якщо ви зробите абсолютно всі ті ж дії, які зробила ця людина, щоб заробити ці гроші, 90% що у вас не вийде. А якщо б ця людина робила, наприклад, якось з іншого боку, там, от як вам потрібно це робити, да? У неї б не вийшло. Тому в цій грьобаній матриці немає правильних варіантів, немає оцього наслідування чужого досвіду. Ви завжди маєте наслідувати свій досвід. Я завжди кажу, не обов'язково там прям робити все на зло всім, там, да, якось в такі крайнощі йти. Просто я хочу вам нагадати, що варто дослухатися до себе, своєї душі. І завжди, коли ви приймаєте будь-яке рішення, коли ви йдете на якийсь крок, там, коли ви щось створюєте в цьому житті, в першу чергу дослухайтеся до бажань свого я, своєї душі, і буде вам щастя. Ось таке відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій ютуб канал і чекаю від вас фідбек.